Минулись осені й зими, розтало марево густе,
Вітаю, дорогі українці! Донька відомого українського композитора та легенди української музики Миколи Мозгового Олена Мозгова перенесла операцію, вийшла з наркозу і показалася на лікарняному ліжку. Нагадаю, Олена бореться з бореліозом уже декілька років.
Твоя любов
де дві зорі на видноколі,
дає мені наснагу.
пора пахуча і зелена.
Твоя любов.
Цей вечір ти згадай про мене, і я тебе згадаю теж.
Вирішив ставити невеличку музичну паузу, аби українці пригадали Миколу Мозгового і послухали його концерти. Фантастичні просто. Отже, знаменитість розповідає сьогодні, як почувається відома українська продюсерка Олена Мозгова зізналася, що перенесла операцію. Про це вона розповіла в своєму Фейсбук. Олена поділилася світлиною, на якій до її руки прикріплений катетер. Тоді саме продюсерка відійшла від наркозу. Все буде добре, з наркозу вийшла, всім здоров'я, поділилася Олена Мозгова. Згодом вона опублікувала фото, де усміхнена лежить на лікарняному ліжку. Як зазначила Олена, почувається вона добре, ба більше, Мозгова вже готова повернутися додому, аби продовжити займатися волонтерством та допомагати українським захисникам. І поки я тут лежу в лікарні, але думками вже вдома, бо частина одягу для поранених прийшла. Сьогодні доїдуть шкарпетки і можна відправляти все разом до шпиталю, там очікують. І тому після огляду помчу додому відправити то все, розповіла продюсерка. Загалом Мозгова не розповідала раніше, що у неї були якісь проблеми зі здоров'ям. Також Олена не стала вдаватися в подробиці операції. Утім, із допису її приятельки втручання лікарів було заплановане. От знала, що в неї сьогодні операція, вийде з наркозу, напишіть. От що пише і надсилає після наркозу. Завтра прийде одяг хлопця і одразу доправлю до госпіталів, написала у Фейсбук Вікторія. Нагадаю, що дві тисячі двадцять першого року стало відомо, що Олена Мозгова страждає від хвороби Лайма, наслідком якої став параліч. Тоді продюсерка поборола недуг та проходила курс реабілітації. Нагадаю, що минулого року Мозгова зробила надвідвертий допис і повідомила, що хвороба доводить її навіть до дуже, дуже і ще раз дуже поганих думок.
Це друга за швидкістю зростання інфекційна хвороба у Сполучених Штатах Америки після ВІЛ-інфекції. Ця хвороба характеризується переважним ураженням шкіри у вигляді мігруючої еритеми, а також нервової системи, опорно-рухового апарату і серця. Рік тому знаменитість навіть хотіла скоїти щось дуже погане, але зупинила думки про маленьку донечку. Ось вона написала допис у своєму фейсбуці: цьому фото трохи більше року. Саме цей світанок міг стати для мене останнім. Неймовірні болі, які принесла мені хвороба Лайма, і які нічим, ніяким обезболювачем неможливо було втримувати, мене доводили до думок, що потрібно завершувати цей земний шлях. Тієї ночі мені було особливо погано. Я не могла ані сидіти, ані стояти. Ходила по кімнаті, вдивлялася в цей пейзаж і рахувала хвилини, що можна було прийняти обезболююче, яке діяло максимум хвилин двадцять. А далі знову по колу. Приймати можна було кожні три години. Ця ніч і світанок на фото могли стати останніми, але не стали завдяки солі. В той момент, коли вже було нестерпно, я подивилась на свою сплячу красуню і зрозуміла, що поки вона без мене не виживе в цьому світі, я маю знайти в собі сили жити хоча б заради неї. Я таки знайшла ті сили, а за декілька днів моє паралізоване обличчя потроху почало мене слухатись. Лікування діяти і болі відступати. Я знаю, як важко, боляче зараз дуже багатьом людям. Я знаю, що багато з них з тих чи інших причин не бачать сенсу жити далі. Але за темрявою ніччю завжди наступає світанок. Не дивлячись на всі страшні речі, які зараз відбуваються в житті, все одно є прекрасне. Потрібно просто пошукати, потрібно просто озирнутись та придивитись. І також Мозгова опублікувала фотографію своєї доньки. Я щаслива, коли вона щаслива. Олена пояснила, що от саме ця історія, так, боротьби для того, аби підтримати тих, хто не бачить сенсу продовжувати жити.
Нагадаю, що в Олени Мозгової є троє дітей. Останній шлюб її зі співаком Девідом Аксельродом. А зараз донечці наймолодшій Мозгової та Девіда виповнилося вісім років. І Девід сьогодні показує світлини доньки, яка помітно виросла. двадцять шостого лютого день народження святкує донька зіркового подружжя співака Девіда Аксельрода та продюсерки Олени Мозгової. Про свято у родині на своїй сторінці в Інстаграм розповів Девід. Він поділився рідкісним фото помітно підрослої доньки Мії у фотоблогу. На знімку іменинниця зображена у білій сукні в оточенні святкових кульок.
Бачимо цю світлину. Вісім років немає більшого щастя, ніж дивитись на тебе, милуватись тобою, спілкуватись з тобою. Найбільше моє бажання у цьому житті, щоб ти була найщасливіша у всьому всесвіті. Люблю тебе, моя Міє, люблю більше за все в житті, написав під фото зірковий батько. Своєю чергою підписники Аксельрода також долучилися до привітань дівчинки і зазначили, що вона дуже схожа на свою знамениту маму. Ну, копія Олени. Нехай буде щаслива. Як же ваша донечка схожа на Олену Мозгову. Рости, справжня красуня. Вітаємо вашу родину, красиві, добрі, розумні, вільні, талановиті люди. Многая вам літа на щастя і радість. Нагадаю, у січні цього року Олена Мозгова і Девід Аксельрод відсвяткували восьму річницю шлюбу. З тієї нагоди артист ніжно привітав кохану і пригадав, яким було їхнє весілля. Друзі, залишайте ваші коментарі, можливо, ви знаєте з приводу цієї хвороби, або напишіть пані Олені в її Фейсбук, вона буде читати, або під цим відео також. І бажаємо, звичайно, одужання і міцного здоров'я Олені Мозговій та взагалі всім українцям, нашим героям. Йдемо до перемоги. Слава Україні, слава З С У!
Матіола, Матіола.